Добрий день, мої хороші! Сьогодні до нас з вами завітала красуня зима і запрошує нас у казкову подорож. Отож, ходімо! Час поспішати. Ось ми й прибули на місце. Діти, давайте із красунею зимою виконаємо веселі вправи. Перша вправа – морозець щипає щічки. Вихідне положення, ноги на ширині плечей, руки зігнуті у ліктях, долоньки біля щічок. На раз нахил голови в праву сторону. Два вихідне положення. На три нахил голови в ліву сторону. На чотири вихідне положення. Робимо чотири повтори. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили вправу. Наступна вправа. Сніжинки прокидаються. Вихідне положення, ноги разом, руки вздовж тулуба. На раз піднімаємо руки через сторони вгору. На два вихідне положення. Робимо чотири повтори. Раз, два, раз, два, раз, два, раз. Закінчили вправу. Наступна вправа. Покатаємось на санчатах разом із чарівницею зимою. Для цього стаємо в вихідне положення, ноги на ширині плечей, руки вздовж тулуба. На раз. Нахиляємо тулуб вперед, виносимо руки вперед. Поїхали на санчатах з гірки. На два вихідне положення. Виконуємо чотири повторення. Раз, два, раз, два, раз, два, раз. Закінчили вправу. Молодці!
Ми так весело спускалися на санчатах з гірки, а зараз давайте покатаємось на лижах. Але для цього перевіримо, чи є у нас лижі на ногах. Вихідне положення. Ноги на ширині плечей. На раз піднімаємо ліву ногу, праву руку. Перевіряємо, чи є лижі. Потім повторюємо з іншою ніжкою. Чи є лижі, дивимось. Виконуємо чотири повторення. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили вправу.
Ой, малята, що це? Зима запрошує нас до крижаної хатинки.
Спинку тримаємо рівно, ручки трішки зігнуті у ліктях. Діти, під час мандрівки ми натрапили на ось таку високу засніжену гірку. Давайте спробуємо на неї піднятися. Для цього розводимо руки в сторони, для того, щоб краще тримати рівновагу. І піднімаємося маленькими кроками. Молодці, у нас вийшло. Повторимо ще раз. Супер! Ну що, малята, втомилися трішки? Тепер давайте відновимо наше дихання. Піднімаємо руки вгору, робимо вдих. Опускаємо руки донизу, видих. Діти, цікавою була мандрівка сьогодні. Так, мені дуже сподобалося. Ми з вами побували в крижаній хатинці та підкорили високу засніжену гірку. Але час повертатися додому. Отож покрокували. Ось ми й вдома. Малята, дякую вам за увагу. До нових зустрічей!